Як відпочивати по-різному і не сваритися? Секрети для пар. Багато хто уявляє ідеальний відпочинок по-своєму. Хтось любить цілий день лежати на пляжі і насолоджуватися сонечком, а хтось активні прогулянки, дослідження, нові враження. І це абсолютно нормально. Ми різні, і наш відпочинок також різний. У парах чи родинах це часто стає темою непорозумінь. Я, наприклад, хочу засмагати, а мій чоловік гуляти, або навпаки. І тут важливий не сам факт різниці, а те, як ви домовляєтесь про цю різницю. Зараз увага! Повага до власних потреб. Визнати, що вам подобається ось так, а партнерові інакше. Друге комунікація. Чітко і спокійно озвучте свої бажання і послухайте, звичайно, партнера. Домовленості. Знайдіть спосіб поєднати, наприклад, частину дня провести разом, а частину окремо. Дослідження. Спробуйте інший стиль відпочинку, дати собі дозвіл нового. І це, можливо, вас більше зблизить. Чому це важливо? Ви не підлаштовуєтесь до партнера ціною своїх потреб, а створюєте простір, де ви обоє почуваєтеся добре. Це тренує гнучкість, мислення, зміцнює стосунки. Тож спитайте себе сьогодні, що саме мені важливо у відпочинку: стан, емоції чи активність, і як ви можете створити умови, щоб обидва отримали своє.